Всім доброго дня з міста Калгарі. І зараз в Калгарі сніговий е, шторм. Тут так зараз снігопад такий великий, що це просто щось неймовірне. І я спеціально вийшов, е, щоб показати вам цей снігопад, тому що мені здається, що це вже один з останніх, який буде цього року. Але це просто щось неймовірне. Я навіть не знаю, що я буду робити е, завтра, бо мені завтра треба їхати на Едмонтон і буде, звичайно, не весело зовсім. Але подивіться, скільки тут багато снігу, бачите? І це головна дорога. От я вам покажу. Тут головна дорога, це дорога фактично. І зараз я вам покажу, наскільки тут багато снігу випало, щоб ви просто розуміли, що я не, не брешу зовсім. Тут, до речі, заправка когось цікавить. Бензин зараз долар сімнадцять, майже долар вісімнадцять фактично. Тут е, така автобусна зупинка, бачите? І дивіться на самі, на свої власні очі на цю дорогу. Це просто щось неймовірне. Скільки тут багато е, снігу зараз, і сніг має падати аж до завтрашнього дня вечора. Тобто буде дуже-дуже е, так жаркувато зі снігом. Зараз піднімемося на міст і трошки більше подивимося, наскільки тут багато снігу. Я хочу іменно на трасу подивитися для себе навіть персонально, тому що це щось неймовірне. Я так скучив за снігом, я обожнюю сніг, я завжди, як то кажуть, люблю е, зимове водіння і в загальному просто проводити час, коли багато снігу на дворі. Це так приємно на душі, так свіжо на душі. Я навіть не можу вам це передати. Подивіться, яка головна траса. Це є траса, це шосе. І воно все повністю о, вкрито снігом, і сніг навіть не думає зупинятись, падати. Подивіться на, на ліхтарі. Бачите, як багато снігу падає? Це просто щось неймовірне. Треба буде дуже сильно бути обережним завтра, тому що їхати на Едмонтон буде зовсім-зовсім невесело. Йдемо тепер, я вам покажу, як виглядає квартира тут в Калгарі, якщо вас таке цікавить. Так що додивіться до кінця. Друзі, покажу вам цю невеличку квартиру, в якій я зараз е, знаходжуся в Калгарі. Бачите, тут така кухня є, е, нічого так повністю все є, посудомийка, тут навіть є, зараз вам покажу, пралка, сушилка, тобто все супер, все зручно. І дивіться, такий малесенький столик невеличкий. Там є туалет. Зараз покажу вам а, трошки, як виглядає вітальня. Дивіться на цю вітальню. Бачите, гарний диван, кріселко таке собі збоку, телевізор, пару поличок. І саме головне, <laughs> подивіться на цей вигляд. Подивіться на цей шикарний вигляд з цього, з цієї квартири. Бачите, зараз я на балкон не буду повністю виходити, але покажу вам отако, дивіться.
Бачите, от там вдалині, вдалині, далеко-далеко гори. Потім от там от, е, оця от така крапочка, отака оця от. То це є Олімпійський парк. Ми поїдемо завтра туди знімати відео. І дивіться, як е, е, голуб прилетів тільки що біля нас. І бачите, такий балкончик, два крісла. І це є дев'ятнадцятий поверх. Уявіть собі, яка це висота, і це дуже круто. Перейдемо, подивимося одну з кімнат. Дивіться, бачите, це одна з кімнат, тут така шафа є велика. Потім е, таке от вікно гарне. Дивіться, яке тут вікно, звичайно, ліжко. І подивіться на це вікно, е, яке воно велике. І так само можна подивитися собі на різні е, краєвиди. І тут, е, як я спав, то дуже багато літаків пролітало просто отако, туди-сюди. Тобто тут літаки літають, бо недалеко є аеропорт. Йдемо, подивимося тепер ще в іншу кімнату. Тут дві кімнати є. Бачите, отут ця кімната ніби ще гарніша, тому що тут є подвійні вікна. Дивіться, які тут, які тут вікна, який тут краєвид. Просто дивіться на це, бачите? Це фактично м, такий самий будинок, такий самий хмарочос, але цей вищий хмарочос, звичайно. Але бачите, як він гарно виглядає, такий сучасний досить. І тут так само видно Калгарі, видно різні. Звичайно, ви собі просто уявіть, якби тут було гарно, якщо би це все було би літом, і літом набагато, набагато було би гарніше на це все спостерігати і дивитися за тим. Там навіть, бачите, майданчик дитячий є. Ну, просто чудесно. І тут знову ж таки, таке от, бачите, така панорама, такий вигляд е, прекрасний просто. І зранку, коли встаєш, то тут таке якесь відчуття хороше, і навіть дуже так повітря таке якесь прохолодне, тому що можна собі відкрити вікно, і собі можна тако спати і дихати свіжим дуже повітрям. І це справді круто. О, бачите, дивіться, я хочу вам показати, от, що я вам говорив. Бачите, летить вертоліт? Я вам зближу ще трошки. Бачите, вертоліт прилітає якраз. І тут ще є така ванна, бачите, з туалетом і фактично зі всім. Тобто, в принципі, непогано, круто. І тут ще є одна така. Представляєте, в цій малесенькій е, квартирі ще є одна така от ванна, яка знаходиться прямо вон там. Тобто, дуже-дуже класно. Я задоволений і дуже цікавий досвід, і навіть побувати в високому в такому хмарочосі, пожити, поспати. Дуже добре все на душу, добре, е, трошки надихає займатися більш іншими речима і прогресувати в житті. І ми підемо завтра у цей Олімпійський парк, я вам ще його покажу.
Всім дякую за перегляд. Надіюсь, відео вам сподобалося і ви для себе щось нове побачили і відкрили. Всім бажаю тільки самого всього найкращого і мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступного відео з вами, друзі мої.